Я думаю, що результати цього форуму наше старше покоління надіється будуть через декілька років, коли ви, отримавши необхідні знання, станете управлінцями, державними управлінцями, місцевого самоврядування, ректорами, викладачами, тобто тими суб'єктами, діяльність яких сьогодні ми будемо розглядати. І всі ми, старше покоління, щиро надіємося, що ви зможете зробити те, що, можливо, не вдалося зробити нам. Тепер я хотів би перейти, власне, до теми, яка заявлена. Отже, суб'єкти корупційних правопорушень у вищих навчальних закладах. Я подавав свою доповідь, ґрунтуючись на законодавстві. Тому е, е, перше, що ми маємо зрозуміти, це боротися з корупцією можливо лише добре знаючи, з чим саме ми боремося, проти кого саме ми боремося і якими саме нормами ми можемо боротися з корупційними правопорушеннями. Будь-яке правопорушення, в тому числі корупційне, оцінюється правозастосовчими органами, судами, слідчими за його складом. Тобто склад правопорушення завжди містить чотири елементи. Суб'єкт, тобто особа, яка вчинила правопорушення, суб'єктивна сторона – це відношення суб'єкта до вчиненого, це з врахуванням його вини, з врахуванням мотивів, чому він це зробив. Об'єктивна сторона, тобто що відбувалося, яким чином правопорушення було здійснено. І об'єкт, тобто це ті суспільні відносини, які, на які посягає порушник. Предметом нашого сьогоднішнього дослідження цієї теми є лише один із елементів – це суб'єкт, тобто особа, яка вчиняє правопорушення. Спочатку для розкриття поняття суб'єкт корупційного правопорушення ми маємо визначити термін, сам термін корупційне правопорушення. Ці терміни і корупційне правопорушення, і правопорушення пов'язане з корупцією, а сьогоднішнє законодавство розділяє ці два терміни. Це дуже важливо, визначається діючим спеціальним законом про боротьбу, про е, запобігання корупції. Закон, який діяв до цього часу, визначав по-іншому термін корупційне правопорушення. Чому це важливо? Тому що сьогодні корупційне правопорушення переслідується в кримінальному порядку, дисциплінарному, цивільно-правовому. Раніше воно переслідувалося і в адміністративному порядку. Є певна неузгодженість в зв'язку із цим з діючим законом про вищу освіту. В чому, в чому ця неузгодженість проявляється?
Відповідно до статті сорок другої Закону про вищу освіту не може бути обрана, призначена, в тому числі виконувачем обов'язків на посаду керівника вищого навчального закладу особа, яка піддавалася адміністративному стягненню за корупційне правопорушення. Шановні, зауважую, за адміністративне, адміністративне стягнення за корупційне правопорушення. Однак діючий закон про е, запобігання корупції не передбачає, що корупційне правопорушення переслідується в адміністративному порядку. Тобто ця норма мертва закону про вищу освіту. Для того, щоб вона запрацювала, необхідно внести зміни в цей закон, замінивши відповідне, відповідний термін і включивши в нього термін «пов'язані з корупцією». Чому це важливо? Тому що коли ви, студенти, будете реалізувати антикорупційну діяльність, ви повинні володіти чітко, точно інструментом, з яким ви будете, ну, воювати. Повертаючись безпосередньо до питання суб'єктів корупційних правопорушень, тут слід проаналізувати, як законодавство визначає цей термін. Перша е, норма – це стаття три Закону України про запобігання корупції. Там дуже багато визначено цих суб'єктів. Для нас, для нашої теми, для вищих навчальних закладів виділимо лише дві групи осіб. Це посадові особи юридичних осіб публічного права і особи, які постійно або тимчасово обіймають посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських обов'язків. Інші суб'єкти, які вказані там, вони здійснюють владу. Вони е, здійснюють владу в якості народних депутатів, суддів, президента, міністрів та інших суб'єктів. Вони не здійснюють безпосередньо управління в вищому навчальному закладі, тому їх діяльність в даному випадку нас не буде цікавити. Разом із тим, ви маєте знати, що вищі навчальні заклади створюються як в публічному, так і в приватному порядку. Наші два найбільш великі навчальні заклади вищі в нашому місті і Державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка і Льотна академія України створені державою. Тому посадові особи цих державних університетів відповідно із нормою закону антикорупційного є суб'єктами корупційних порушень, правопорушень. В той же час термін посадова особа, який визначається в законі про запобігання корупції, має аналогічний зміст, як і термін службова особа в Кримінальному кодексі України.
Ви маєте зрозуміти, притягають до відповідальності за Кримінальним кодексом за корупційне правопорушення. Тому ми маємо зосередити свою увагу на тому, як Кримінальний кодекс виписує склади кримінальних проступків і осіб, до яких кримінальне переслідування застосовується. Як я вже сказав, фактично закон про запобігання корупції обмежується визначенням суб'єктів корупційних правопорушень як посадові особи і далі особи, які здійснюють організаційно-розпорядчі адміністративно-господарські функції, або особи, на яких такі функції покладені спеціальним повноваженням. І фактично все, що стосується вищого навчального закладу. Разом із тим, Кримінальний кодекс в своїх складах правопорушень чітко називає і інших осіб, таких осіб, як працівники е, державних, приватних підприємств, а також особи, які здійснюють пропозицію хабаря, ну, хабаря це я по-старому називав, пропозицію е, неправомірної вигоди, пропонують або надають таку неправомірну вигоду. Була проблема раніше. Особа, яка, скажімо так, заявляла про те, що її переслідують, пропонують, щоб вона заплатила за здачу, ну, умовно кажучи, екзамену, сесії або якусь іншу послугу, приходила до слідчого і казала, ось така ситуація. Слідчий каже, нормально, організуємо е, відповідне фіксування правопорушення. В подальшому така особа, студент, могла бути притягнута до відповідальності кримінальної за дачу, ну, раніше називав, називався дачу хабаря. Діючий закон, Кримінальний кодекс, звільняє особу, яка до того моменту, коли слідчому стало відомо про вчинення такого корупційного правопорушення, заявила про це і активно сприяла розкриттю цього правопорушення. Я думаю, що ви бачили в засобах масової інформації повідомлення нещодавно про те, як була затримана один із викладачів вищого навчального закладу за те, що вимагала від студента неправомірну вигоду за здачу курсової роботи. Є відповідна практика судова, яка вже сьогодні сформувалася з цього приводу. І дійсно суди за клопотаннями прокурорів звільняють осіб, які заявили про відповідне е, вимагання від них неправомірної вигоди і активно сприяли його викриттю. Так, приміром, А, як приклад, Заводський районний суд міста Миколаєва в грудні минулого року звільнив від кримінальної відповідальності студента однієї із груп вищого навчального закладу в зв'язку із тим, що одна із осіб, працівник цього вищого навчального закладу, просив від студента неправомірну вигоду для членів кваліфікаційної комісії, яка мала приймати в нього курсову роботу. Сума три з половиною тисячі гривень. Студент заявив про це відповідно до закону. Особа була затримана і, відповідно, студент був звільнений від відбування цього, від кримінальної відповідальності. Однак, шановні, ви маєте знати одну річ. Таке звільнення відповідно з кримінальним законом не стосується випадків, коли пропозиція виходить від особи, яка є посадовою особою іноземної держави, міждержавних міжнародних організацій, судді або посадова особа міжнародних судів. Шановні, це важливо, тому що це єдине виключення, яке встановлює Кримінальний кодекс. Ви маєте розуміти, що будь-який навчальний заклад, вищий навчальний заклад, і ви це, мабуть, знаєте, це певна дуже серйозна система. Система, в якій є ієрархія, в якій є відповідні зв'язки, вертикальні і горизонтальні. І ви, як студенти, які працюєте в цій ієрархії, маєте для себе вибрати спосіб поведінки. На цьому форумі ви отримаєте первинні знання. З цими знаннями і з цим бажанням ви далі будете е, реалізуватись як особистості. Не попадайтеся слідчим, закликаю до вас, закликаю вас, із е, питань, пов'язаних із корупційними правопорушеннями. Якщо надходить пропозиція або вимога від, від якоїсь посадової особи або викладача, ви маєте персонально для себе прийняти рішення або змовчати, або реалізуватись як студент, який хоче, щоб в країні щось змінилося. Разом із тим, шановні, коротку ремарку хочу зробити. Давайте подивимось не тільки на себе, на студента, але й на викладача. Кожна проблема суспільна має своє коріння, свій розвиток. Ви що думаєте, викладач зацікавлений, він спить і бачить збирати студентів гроші?
Шановні, викладач, і це ви теж, мабуть, знаєте, зростає в навчальному закладі з навчальним, з, він теж навчається, отримує вчене, вчене, вчене звання, відповідно підвищується в посадах. А щоб отримати вчене звання, йому необхідно їздити там до наукового керівника, здавати відповідні е, етапи і сам, і сам захист. Шановні, це дуже великі гроші. Для того, щоб змінити ситуацію, недостатньо, недостатньо лише, скажімо так, боротися із системою корупції в вищих навчальних закладах знизу. Потрібно бажання і можливість керівництва країни, керівництва Міністерства освіти змінити цю ситуацію з, згори. В принципі, в принципі, я хотів окреслити лише суб'єктів, показати їх можливості реалізуватися як суб'єктами антикорупційної діяльності. Як я бачу вихід із ну, ситуації, яка склалася, як ви можете, як студенти, ефективно боротися із корупційною діяльністю у вищих навчальних закладах? Безумовно, освітня освіта, медійна підтримка дуже важлива. Але важливо і інше. В кожній групі ви маєте мал- маленький колектив тих, хто ну, є однодумцями. І кожна група має боротися з корупційними проявами внутрі самої групи. І коли внутрі самої групи жоден із студентів корупційним шляхом не буде здавати сесію, корупційним шляхом не буде залишатися із, скажімо так, в інституті, ви зможете сказати: я пройшов навчання достойно, я боровся з корупцією і я її подолав на своєму етапі. Але ще раз хочу сказати, це дуже важливо і дуже е, системна проблема, з якої боротися е, лише медійним способом дуже важко. Вам необхідно, шановні, виходити на інший рівень, як студентам. Боротися в судах, боротися з заявами, не боятися цього, тому що іншого шляху боротися з корупцією немає. Кримінальний кодекс вам допомогою. Які питання, шановні?
Прошу.
Так зараз позов до суду — це досить дорога річ. Ну, звідки мені, звичайному студенту, у якого там стипендія сімсот гривень, знайти гроші на цей суд, наприклад?
Ми скинемося всі.
Да? Серйозно?
Можемо домовитись по, по дві гривні.
Є, до суду звертатися поки не потрібно.
Ні, ну ви кажете, вирішувати ці проблеми потрібно а ще через суд.
Безумовно. Ні, не через суд, а в тому числі через суд. Якщо є е, пропозиція чи вимагання неправомірної вигоди, вам достатньо звернутися до слідчого прокуратури або слідчого ем ве ес, який після вашої заяви зареєструє повідомлення про злочин, почне досудове розслідування і в рамках цього досудового розслідування безкоштовно з вашою участю особа, яка буде активно сприяти розкриттю цього злочину, проведе спецоперацію і затримає особу на місці вчинення злочину. Це один із способів. Якщо ми говоримо про суд, ну, корупційне правопорушення, воно в першу чергу кримінально карне. І до суду справа доходить, коли вже слідчий розслідував справу і вона передана в суд. І суддя вже вирішує, яку міру покарання визначити той особі, яка е, вчинила дане кримінальне правопорушення. Тому я не бачу тут ніякої е, проблеми взагалі. Звернення до суду – це цивільно-правові відносини. Боротьба з хабарництвом – це кримінально-правові відносини. Це інша ситуація. Да, прошу.
А що робити в випадку, якщо от, е, зверталися у нас в університеті до слідчого, він розслідував, справа дійшла до суду, в суді переміг викладач хабарник, не виключено, що за рахунок того самого хабаря, і тепер він знову працює в університеті.
Е, ну, по-перше, <clears throat> є, е, є апеляція. Інститут апеляції. А це проблема державного обвинувачення. Це не студент оплачує апеляцію. Апеляцію подає прокурор, сторона державного обвинувачення. Студент має піти до прокурора або голова профкому студентського, піти до прокурора області і сказати: шановний пане прокурор, що у вас твориться в суді? Ваші державні обвинувачені, обвинувачі зі сторони держави програли справу, яку ми, яка є доказаною. Будь ласка, до відповідальності всіх ваших державних обвинувачів і доповісти профкому такого вищого навчального закладу про прийняті е, міри там протягом певного часу. Шановні, крім всього іншого, є такі інструменти, як запит е, на, на отримання публічної інформації.
Прокуратуру подаєте запит, як йде справа. В п'ятиденний термін прокурор має вам доповісти, як ця справа розвивається, які результати. Якщо він каже, справа е, залишена на першій інстанції, вона програна державним обвинуваченням, а у вас, як студента, є, ну, реально є переконання, що, що е, це кримінальне правопорушення здійснювалось, очевидно, ви можете ставити питання про звернення до Генеральної прокуратури, яка буде притягати вже обласного прокурора і всіх за бездіяльність в даному, в даній ситуації. Шановні, іншого шляху, як задіяти правоохоронні органи, немає. Прошу ще питання, якщо є. Спасибі за увагу. Надіюся на...